Якщо у вас в холодильнику є стакан кефіру або стакан кислого молока, то приготуйте цілу миску смачнющих пончиків. З цієї порції виходить приблизно 50 штук. Виходить, ну дуже смачно. Кефір кімнатної температури приблизно 300 мл, дрібка солі, цукор 100 г, ванільний цукор, 1 столова ложка горілки, відважила 500 г борошна, всипаю потрохи. Додаю 1 чайну ложку соди, замішую тісто. Усе борошно не додаю, а залишаю ще на підсипання. Тісто має бути еластичне, м'яке і липнути до рук. Не забивайте тісто борошном, ліпше пізніше підсипати. Лишаю тісто відпочити на хвилин 10. Ставлю грітись пательню з олією, розкатую тісто, витискаю стаканом. Малою формочкою витискаю серединку, викладаю в розігріту олію і обсмажую з двох сторін до гарного золотистого кольору. Викладаю на паперовий рушник, а потім посипаю пудрою, або можна зверху полити шоколадом. Це виходить ну дуже смачно. Обов'язково готуйте. Усім смачного!